Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема кавун. І чому він росте однобоко. На одному й тому самому кущі, на одному пагоні росте два кавуни. Один кавун розвивається рівномірно, другий однобокий. Оптимальна температура для цвітіння і запліднення становить вісімнадцять-двадцять градусів вночі і двадцять-двадцять п'ять градусів вдень. Баштанна рослина дуже чутлива до низьких температур. При зниженні до дванадцяти градусів ріст і розвиток рослини затримується, а нижче десяти градусів призупиняється. Багато хто робить помилку в тому, що занадто рано проводить висів, не дочекавшись досягнення оптимальної температури. Крім того, потрібно міряти температуру саме в товщі ґрунту на глибині п'ять-шість сантиметрів, а не на його поверхні. І от, коли йде процес завязі, випадає на цей період холодна погода, отримуємо однобокі кавуни. Якщо так сталося, завязь рекомендують обірвати, пізніше завязь е, зав'яжуться нові плоди і вони вже будуть правильної форми. От так як на цьому кавунчику ви бачите, процес зав'язування плоду пройшов у холодну пору. Вечором була температура десять-дванадцять градусів тепла і от такий результат. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.